Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Привіт, малята! Невдовзі зима попрощається з нами. Та сьогодні вона буде нам дарувати свої останні завдання. Слухаємо уважно. Послухаємо та вивчимо вірш Веселинку Платона Воронька "Падав сніг на поріг".
Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік. А пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Послухайте ще раз. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Повторюємо разом зі мною. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Повторимо разом. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на поріг треба тісто, а не сніг. Молодці! Наступне завдання — згадати, як було весело взимку.
Сніг білесенький летить, це зима до нас спішить, сміх лунає із двора, бо радіє дітвора.
На санчатах із гори мчать веселі малюки, мороз защипає ніс, та його не боїмось. Люба зимонька зима, землю снігом обняла, і дерева, і кущі шубки білі одягли.
Подивіться, малята, уважно на картинки зимові слова. Давайте разом їх вимовляти та плескати у долоньки. Сани, лижі, лід, сніговик, ліс, ковзани, бурульки. Малята, деякі слова бувають довгими, а деякі короткими. Наступне завдання – пограти в гру довгі чи короткі слова. Подивіться уважно на сніжинку. В неї є довгі та короткі промінчики. Ось і слова, які потрібно розмістити короткі до коротких, а довгі до довгих. Шарф. Так, це коротке слово. Сніговик. А це слово довге. Лід. Так, воно коротке. Ковзани. Це довге слово. Рукавиці. Це теж довге слово. Розумнички. Ще одне завдання – скласти речення зимовими словами. Ялинка. Уважно розглянь картинки. Яке речення складемо?
Взимку ялинки вкриті снігом. Сніговик. Яке речення складемо? Взимку діти ліплять сніговика. Рукавиці, шапка, шарф. Яке речення складемо? Взимку діти одягають теплі рукавиці, шапку та шарф. Зима. Яке речення складемо? Любить зиму дітвора. Розумнички. Останнє завдання – визначити, що зайве. Лижі, санчата, надувний круг, ковзани. Що зайве? Круг, бо його використовують для плавання влітку, а всі інші предмети для зимових розваг. Синичка, ластівка, горобець, ворона. Хто зайвий? Ластівка. Вона перелітній птах, а інші зимуючі птахи. Вітер, бурульки, веселка, сніг. Веселки взимку не буває, вона зайва. Шуба, чоботи, сарафан, рукавиці. Сарафан носять влітку, він зайвий. Подивись на ці дерева. Зайве дерево з листочками, бо взимку на деревах немає листочків. Ви, малята, молодці, справилися з усіма завданнями. Попрощались, зимонько, та й пора. Вже чекає сонячна дітвора. Ой, пускай же весноньку на поріг і приходь до діточок на той рік. Не лякай вже холодом більше нас, все одно прощатися прийде час. До побачення, малята!